Привіт, любі мої друзі! Дуже давно з вами не бачились. Більш ніж півроку вже. Як ви зрозуміли з назви цього каналу, я більше не буду знімати відео. Але не переймайтесь, я не буду знімати відео саме на цей канал. Я вже зробила новий канал, вже записала туди привітальне відео. Подивившись його, ви зрозумієте, в принципі, про що буде новий канал. Ну так, розкрою тайну, він, звісно, буде про книжки, але не тільки. От. Тому так, ситуація от така. От я прийняла рішення, на це було декілька причин. В принципі, я ні про що не жалкую. Якось, знаєте, ну от з цим каналом трошки не склалося. Але не склалося не за активність і ще щось таке, зовсім ні, причини були інші. От, і зараз я бачу в новому каналі більше буде плюсів, ніж якщо я продовжу вести цей канал. Тому, друзі, якщо вам цікаво, якщо ви хочете бачити нові відео, я буду їх випускати вже регулярно, я буду нові теми розкривати, окрім книжок, то, вибачте, по-перше, за Альбуса, який гавчить. Там просто якась, я не знаю, собача свадьба, тому вибачте вже. Я вам залишаю посилання на новий канал в описі, тому буду дуже рада вас там бачити. Тому, да, хочу розпочати все з чистого листа. Тому чекаю вас на новому каналі. Побачимось, не сумуйте. Я нікуди не подінусь.